Всім привіт! Я накупив майже шість тисяч монет, бо апав майстерство на бойцах. І я буду прокачувати бойцов або купляти гаджети, снаряження і посівки. І спочатку я прокачав е, сиюху і, і купив е, другий гаджет. О, кстати, я на Льоню щось не купляю, він у мене на восьмому уровні. Покупляємо клона. Е, клон. Покупайся. Так, на Корделіуса очков сили не хватає. Можу якусь пасівку купити. Наприклад, на, фе... на Фенга може. О, а от це нормально. Пасівочка. Кстати, снаряження можна купити. На урон. О, все прокачалося трохи. Так, ми купили, прокачали Шелі на сьомий уровень і купили гаджет. Купили гаджет на Льона. І купили пасівку і снаряження на Фенга. Н- Не дуже таке довге відео получилося. Кстати, завтра, возможно, буде відео, як я шість тисяч кубків доб'ю. Не знаю.